Добрий день, слава Україні, смерть ворогам. Вітаю вас у телепроєкті «Простір свободи» на телеканалі D1. Почнемо із згадки про трагічну історію. Причому ця трагічна сторінка, вона взагалі позначилась на світовій історії, на жаль. Сьогодні міжнародна спільнота, говоримо про Міжнародний день пам'яті геноциду ромів 80 років тому, в 1944-му, в таборі нацистському Аушвіц-Біркенау, він же відомий як Освенцим, було вчинено жахливий злочин, по-звірячому вбито майже 3 тисячі ромів. І взагалі за роки нацистської окупації було знищено 90% представників цього доволі нечисельного народу. От, власне, про цю трагічну сторінку в історії ромського народу, ну і не тільки про трагічні сторінки, ми будемо говорити з очільницею Дніпровської організації Національного культурного товариства ромів "Романо кхам". Від себе додам надзвичайно талановитої співачки, мав приємність бачити її виступи особисто, педагогині, імпровізаторки, пані Любов Власова в нашій студії. Радий бачити вас, пані Любове.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Любове. От скажіть, будь ласка, я знаю, що у вас, ну, безлічі особистих історій, ми про це поговоримо. А от, скажімо, ну, давайте почнемо все ж з трагічної оцієї дати. Як геноцид ромського народу взагалі позначився на історії та культурі ромського народу? І от у мене неймовірне, от як взагалі ромський народ вижив, будучи майже повністю знищеним, ну, зокрема в Європі?
Це дуже, знаєте, це генетика, дуже сильна генетика. Цей народ, він був взагалі ганимий. І боялися ромів, боялися, тільки казали, що вони колдуни, там ще щось таке, не знаю я. Ці люди, такі, да, вони мають магічну силу, але ці люди дуже люблять свою націю, і вони дуже люблять тих людей, хто їх розуміє.
Це вони як діти, вони чують, де добро, де зло. То вони так і жили, вони виживали. Ліків ніяких не було, то вони з природою дружили. Трави, лічили своїх діток, своїх батьків травами, то вони знали багато, багато, і не тільки трав, вони знали дуже багато, а вони дуже молилися. Вони дуже молилися. Ці люди, вони дуже почитають Бога. І ви знаєте, Бог їх любить. І як би там не було тяжко, да, дуже тяжко, але вони виживали, виживали і жили як могли. Як могли, так і жили.
А чи залишились спогади про ті трагічні події в культурі ромського народу, от в піснях, ну, можливо, в якихось інших формах? От як роми відчувають ті страшні злочини і чи несуть вони наслідки цього, якийсь біль і досі в собі?
Ви знаєте, це так у піснях це все відчувається. Чим вони що бачать, що відчувають, то вони... Але роми, вони плачуть, співають. Вони веселяться, вони співають. І тяжку свою жизнь вони у піснях співають. І я, знаєте, до мене приїжджали із Києва, записали у мене, писали вони золотий диск Роми України. Там було усього тільки 21 пісня, 21 з усієї України. То вони записали у мене моїх там 7 пісень. Їм по 200, по 300 років оцим пісням. То я як співала, я собі не грала, вони казали: Любов Анатоліївна, не треба акомпонувати. Заспівайте отак, от, без фортепіано. Я їм співала тяжкі пісні. Є дуже тяжкі пісні, які я можу вам трошки-трошки от наспівати трошки, так що ви розуміли, це у пам'ять, вічну пам'ять жертвам нацистського геноциду ромського народу. Мені хочеться трошки, знаєте, як люди вмирали, то вони навіть співали їм. Розумієте? Співали, це був плач, це був крик. Ось зараз трошки я вам заспіваю. За море дине Пропали пеначай, ой, Ладхамірей, дереба тут рой ти дивей, і сожигили тирні, мене шуна аявай, кай кай, ме тут уже кіравай, кай кай гіли ти.
Пані, пані Любове, я не знаю мови, але от відчувається що цей емоційний стан, який ви.
Такі є шедевральні пісні. Да. Так плаче душа, так плаче душа.
Да, а про що ця пісня, от якщо словами?
Ну, вот что, мол, как, вот как люди, как, ну, пропали, вот, ну, вот жизнь такая тяжелая. И почему ж мы не услышали этих молодых песен вот от молодежи? Вот почему мы не услышали? Очень тяжело жить. Ну, примерно так.
Дякую. Ви вибачте, що почали ми з такої теми, ну хоча такий день, я бачу, що в якому ви емоційному стані.
Кусочек.
А я знаю, що у вас є особисті історії, в тому числі з Другої світової. Ваш же ж батько воював, да?
Да. У мене батько Чепіль Анатолій Карпович. Він пройшов весь фронт до Берліна і ще воював в Японії. І ви знаєте, він був в армії Рокоссовського. То він там і був як заготовитель, і він ще був як лікар. Як лікар коней лічив. Він дуже хорошо знав, батько його так научив. Батько, у нас дедушка був дуже, дуже розбирався у конях, дуже. От. То оцей, у мене дедушка був Чепіль, у його була мельниця, то він віддав останній мішок селянам, щоб з голоду, щоб вони не померли. Віддав останній мішок, хоча було п'ятеро діточок, п'ятеро синовів його було. Отак, отак один дід такий був. А цей дуже, ну, батько дуже любив людей, дуже, і його люди любили. То він коли, оце, ви знаєте, було якесь свято, і хтось заграв на гармошки циганочку, венгерочку. І він не видержав і пішов танцювати. То на слідуючий день його визивають до генерала.
Батько злякався, думає, оце я наділав ділов, оце щось не так зробив, заходить і чує циганську мову. Зажач, говорю, а ви що бахтало? Ну, заходи, парень, чтоб ты был здоровый. Поздоровался. І ви знаєте, у папи покатилися сльози, і вони підійшли і обнялися, і плакали. І він це...
Командир теж виявився ромом.
Ром був генерал. То я хочу сказати, у нього була жінка Марія Івановна, і батько, ви знаєте, там в Японії, коли вже воювали, то вони там зайшли десь у якусь хату, і він хотів камін
Розпалити.
заглянув, да, у камін заглянув. І, ви знаєте, знайшов глечик такий, і там було, побачив золото, золото було. Там була цепка, золота цепка, двохметрова. І він взяв оцю цепку і подарив цій Марії Івановні. Каже, це за вашу вірність, що ви разом з чоловіком ось цю війну пройшли. Так от, за війну я хочу сказати, що багато ромів воювали. Багато ромів воювали. І з нашого Дніпра, і з Маріуполя, і з Донецьку, і тут у нас у Дніпрі був директор второї музичної школи Калишенка. Він був син полка. Син полка. Були такі роми, це були Капеленка і ще одні. То майор був, по званню майор був і полковник. Це були батькові друзі. Вони приїжджали до нас туди, до Маріуполя, на 9, ну, на День перемоги. Йшли на вічний огонь і забирали мене з собою у ресторан. Україна є такий ресторан у Маріуполі. І вони збиралися і споминали, і поминали своїх друзів. Такі були дуже-дуже добрі люди, дуже розумні. Було що почути, ума набратися. Правду кажу.
А от, до речі, якраз щодо набратися ума. Я знаю, що ваша організація, ви проводили і конференції про місце ромів у сучасному суспільстві. От якщо поговорити про це, от якою ви вбачаєте, ну, по-перше, місію своєї організації, а якщо говорити про місце ромів у сучасному українському суспільстві, то це про що?
Знаєте, я от зробила таку тематику, що навіть у Києві не робили. Інтелігенція ромів. Ми зробили Зробили і фестиваль одночас, і люди поприїжджали з різного міста, і нам предложив наш його святейшество Симеон. Представляєте, сам каже, от як ви подивитесь, а у вас є приміщення, де проводити цю конференцію ромів? Я говорю, ви знаєте, говорю, мій рідненький, кажу, ще не можу. Оце тільки договорилася за зал, а кажу, за конференцію ще ні. Він каже, то проводьте у нас з моїм благословенням. Така він людина добра. І він був присутній, він все чув. І як мій чоловік зробив доклад на цілий час, ми підняли, у мене Власов Іван Петрович, його вже нема, хай йому там царство небесне, нехай Господь його поселив у рай. То ми зібрали такі документи понаходили, інтелігенція ромів і врачі, дуже багато покоління у мого чоловіка, дуже багато було. І це дядько його теж воював, і син його воював, і зразу погиб на второй день. І у мого чоловіка був дядька, пішов на фронт, на третій день Павло його звали, Царство Небесне їм всім. На другий чи на третій день він погиб. А от я хочу розказати за свою сім'ю у цей день. Це дуже тематично. Мій батько вже був на фронті. От. І прийшов лист, написала сусідка, каже: "Толічка, крепися, діточка, усю сім'ю, 17 людей, 17, нашу сім'ю, 17 людей було, вивели на розстріл у Маріуполі. Розумієте? То бабушка, вона, коли це виводили, і вона не видержала, кинулася там на якогось офіцера. І взяла, сорвала у його ці погони. І він її на місці прямо розстріляв з автомата. То кажу, то її Господь, кажу, зберіг, кажу, щоб вона не бачила оці муки. Щоб вона бачила, як дітей і внуків стріляли. І це як батько отримав цього листа, а раніше батько розказав, що, каже, треугольнички були. Треугольнички. То він як положив оцей треугольничок собі в гімнастерку, а тепер каже, я, каже, нікого нічого не боюся. Мені, каже, терять нечего. Ішов в атаку, шов, это, і без пуль було, і з пулями, і він сразу получив звання сержанта, сначала младшего сержанта, потом сержант. Вот. Він не боявся, він що у його таке було, казали, що він як заворожений, а він нікого не боявся. То він форсував Амур.
То чому він потім болів, звісно. От, в його була бронхіальна астма. Так би він жив, дуже довго б жив. Він дуже хотів жити. От, і його кінь спас. Кінь спас його. Я хочу сказати, це нація, яка дуже багато перетерпіла. От. Жалуватися було нікому, треба було виживати. Отак. І батько приїхав і підняв всіх, хто остався, там один брат його остався чудом. І він всіх племенників підняв, і свадьби їм поробив, і сам женився, моя мати приїхала. А моя мама, Катко її фамілія, Ірина Катко, то вона на сцені, вона 12 лет проробила в театр «Ромен». З самого відкриття, з Лялі Чорної вона робила. От тоді, коли був Яншин ще перший режисер там. От. То коли моя каже, Любочка, як заграли, каже, оці, каже, гітаристи, а тоді були гітаристи, вони були у музики, музичні боги були. Ром Лебедєв, Іванов і Шишков. Оце три гітаристи. То вони як заграли венгерку, каже, я забула, де я нахожусь, кому я танцюю, що там було. І вона як заграла, ну, літала, вона літала. Там по сей день я не бачу стільки оцих чечоток і пластики такої, як в мами моєї була пластика. Вона мене вчила з 3 лет. З 3 лет мене вчила і співати, і танцювати, і співати я тільки знала романси. То коли я прийшла у 5 років, мене мама дала музичну школу, сказали, щоб я заспівала якусь дитячу пісню. Каже, а я кажу, їх не знаю. А що ти знаєш, діточка? А я кажу, я знаю тільки романс. Романси. Я кажу, можу вам заграти і заспівати. І пішла, заграла, заспівала романс «Вернись». То це оця вчителька, яка сиділа, вже потім вже я ж до неї попала, вона була заслужена вчителька тоді України, розумієте? Їй стало погано. Вона каже, так це ж вона її ще не любила. <laughs> Отак мене мама навчила співати з дитинства.
Пані Любове, я надзвичайно вдячний. От бачите, ми почали з трагічної історії, навіть із страшної, але от перейшли до таких от прекрасних історій у вашому виконанні.
Да.
Знаєте, я подумав, тому що життя завжди перемагає.
Так.
Як переміг і вижив ромський народ, так і життя і добро завжди переможуть зло і будь-який нацизм. Де тепер зараз оті, не хочеться в ефірі називати словами, котрі вбивали і ромів, і українців, і інших. А ми, як народ, залишились і бачите, які прекрасні історії залишаються в нашій пам'яті.
Ну, я хочу сказати одну фразу за наших ромів. Ви знаєте, у наших ромів не було предателей.
Не було. Вони вже як йшли, йшли. І вони люблять свою країну, повірте мені. Ніхто не хотів оце уїжджати. Скільки ромів зараз уїхало? Ви знаєте, вони всі плачуть. От як їм там і допомагають, там, і все. А вони не можуть, кажуть, це наша земля, це от є і друзі мої теж поїхали. Вони плачуть. І отак вони мені ночі, оце, не тільки ромі. У мене дуже багатько і євреї, і армяні, і вони всі мої друзі. То вони кажуть: Любань, ну заграй, заспівай. Оту, Любаня, оту, ти душа моя косолапая. Каже, ти наша родина, ти наша родина. І плачуть.
Дякую, пані Любове. Надзвичайно приємно було з вами поспілкуватися. Я радий бачити вас в такому життєствердних емоціях. Сподіваюсь, що, та я просто переконаний, що ми ще побачимось на ваших концертах і почуємо ваші прекрасні виконання.
У нас у серці ці всі остануться люди. Ми були теж в Києві, підходили до цього пам'ятника, який зробили там, ромський пам'ятник, і співали там, ви знаєте, ми там співали, отак ми поминали. Так що наші пісні будуть до самої смерті, а ми будемо жити. І слава Україні, і героям слава!
Героям слава, пані Любове. Дуже класно. Дуже радий вас був побачити, поспілкуватись. І до нових зустрічей вже наступного разу я побачу вас на сцені.
Навзаєм.
Дякую.
Дякую. Буду старатися дуже. <laughs> Добрий час.
Погодьтесь, пані Любов прекрасна. Надзвичайно приємно було спілкування, але знаєте, що нам варто з цього пам'ятати? По-перше, пам'ятаєте, вона сказала, серед ромів не було зрадників. Важливо. А по-друге, давайте пам'ятати, що кожен нацистський режим, що той, котрий був під час Другої світової, що нинішній режим, котрий прийшов окупувати нас, вони ж прийшли нас не лише окупувати, тому що нацисти вбивають всіх, кого вони вважають не такими. Ромів, українців, всіх. От про це важливо пам'ятати, і тому важливо пам'ятати про такі дати.